Короче, мужики, всім привіт. Всім слава Україні і Христос Воскрес. Значить, так от дивіться. Ну, починати з чогось такого масштабного <clears throat> вже навіть, як то кажуть, не то, що не хочеться. Якось просто смішно деякі коментарі читати, і я зараз не хочу вести тему відео, що це типа відповідь тим людям і так далі. Але для пояснення, для людей, які цікавляться справді, які не розуміють, як то кажуть, і з тим погоджуються, але хочуть щось дізнатися, а не для тих, хто ніхіра не знає, не розуміє і хоче когось навчити. Тобто вести в оману. Такі люди, можна сказати, вони зловредні, вони роблять те рахуй спеціально, пишуть в коментарях, когось обмовляють і роблять з когось дурака. Хоча насправді вони просто створюють вам проблеми, того що коли людина заходить на відео, а потім читає коментарі, вона думає так. Раз знайшовся хтось один, двоє, троє, хто має якусь іншу думку, значить те, що я там чи хтось інший говорить на відео, то може бути брехня. Давайте почнемо з тої самої маси, з ширини коліс і так далі, і з відповідності навісного, коротко. Для прикладу, в деяких, візьмемо мототракторів, є одна розумна річ, на яку я завжди звертаю увагу, це ширина колеса, за яку я кілька разів говорив, що вона не має перевищувати 7,5 дюймів. Для чого це зроблено? З одної сторони, здавалося би, вузьке колесо менше зацепу. Але зауважувати треба нюанс, за який я звертаю увагу завжди в першу чергу. Це ширина колеса, це як похідна річ, яка вам потім вплине в роботі, в обслуговуванні, в ремонті, якщо він виникне. А він у вас виникне частіше всього тоді, коли триби і вали КПП не передбачені на определенний зацеп. Так? Дуже добре, що є мототрактори до півтони вагою, яких більша частина ваги знаходиться не ззаду, не спереду, якось там плюс-мінус центр ваги якоїсь є, але основна частина ваги назад не приходиться. Хіба там, як сідає якийсь добрий упітаний дядько місце оператора і управляєте мототрактором. Якби все було так, знову ж таки, просто, то робили би широкі колеса, А від широких коліс, на всіх мототракторах, а від широких коліс з'являється проблема. Обриває вали і триби в коробці. Зриваєте диференціали і так далі. То у вас є одна перевага на вузькій резині, щось в районі кентаврів, щось в районі цих невеликих зубриків, там 12-ки, 15-ки, скаутів колишніх і так далі. Це вузька резина. Коли вона вам просто в определенний момент не дасть потрібного зацепу, дозволить трактору пробуксувати і, наскільки це можливо, виключить можливість обриву коробки. Коли у вас на зубрах, монстрах і так далі, на чомусь такому подібному, стоїть широка резина, вона сама по собі протектор великий, ширший, колесо важче і так далі. Воно вам зробить в определенний момент, якщо ви не хочете дослухатися до порад власників інших, з моїх спостережень і так далі, просто обірве або саму полуось в місці, де вона кріпиться, там диференціал чи розблокіратор, неважливо, або оці всі нюанси з валами перехідними, там, де включаються передачі. Обірве там. Це стається не так, як правило, просто від того, що люди хочуть вижати з тих тракторів більше, чим вони розраховані. І це все породжується в першу чергу від того, що для них, для тих людей грає роль в першу чергу потужність, яка там не потрібна. І від тої потужності раз трактор буксує, і вони знають цей нюанс з недостатньою вагою, але не думають про життя і довговічність служби КПП, вони догружають мототрактора. Від того з'являється ця проблема, як обрив валів і трибів. Тобто, якщо вже ми заговорили про догрузку тракторців, то треба ще звертати увагу, на що розрахована КПП. Якщо це КПП таке, як в мене, чи Шифенг, чи щось вже трьохциліндрове, то там якось можна закрити очі. Того, що там все, я б вам сказав би, має подвійний навіть запас міцності. І я дивлюся просто, які тракторці з такими коробками є, такі як той Булат 244 люкс і так далі. І я вже собі в голові так думаю, раз воно ще тягне ще передка, загальну масу 1,5 тонни і має задні колеса 11,2. І знаю одну людину, вона з Прикарпаття, яка такого трактора має вже Вже певно рік. І в нього, каже, страшні косогори, страшна земля, груда, камінь. І трактор живий. Проблем з ним немає. Але коли дзвонить людина, в якої якийсь там, візьмемо знову, наприклад, той самий Зубр Монстр, в якого 24 кінські сили, широкі колеса 9,5, і в якого мотоблочна коробка, і він каже, я навісив на колеса, бо треба було збільшити сцепну вагу, я колись робив на Юмзові там чи на МТЗ. Але мене обірвало, чого то так? Тоді я зразу починаю, як то кажуть, людині пояснювати, але інколи просто не вистачає вже сили пояснити, що коробка то є слабе звіно, і краще не доходити навіть до рівня адекватного зацепу, щоб дозволити коробці довше жити, щоб дозволити колесам в определений момент просто буксанути. Якщо на те закрити очі, то потім вам прийдеться з витріщеними очима ту коробку крутити. Тобто палка в двох кінцях, і вам треба на те звертати увагу і, як то кажуть, від тої думки не відмовлятися, що то є не то пальто. Я на тому місці, я дуже часто часом вийду, коли треба, як то кажуть, щось крепко сказати. Стараюся якось часом стриманіше, але інколи просто кажу, не вистачає нервів, пояснюєш, що от так і так. І вони всі думають, що я якісь дурні речі невідомі говорю і хочу когось дискримінувати, поставити себе вище, розумніше за когось, хоч я стараюся пояснити і вас від того вберегти. Так що, навіть якщо в мототрактора розблокіратор, це дозволить йому довше жити, того що диференціал то слабка ланка тої коробки. Але та сама коробка, вона є слабкою ланкою, якщо взяти загалом. І якщо розраховувати роботу на фрезування, на транспортування, на прополку, на якусь невеличку оранку, там маленьким одним корпусом, не на велику глибину, не на тяжкій землі, не на косогорах, то ще з горем пополам з цими коробками можна миритися. Хоча все одно я дуже великий противник такої системи, того що вона в свій час себе дуже погано зарекомендувала і вона не вийшла на якийсь більш надійний рівень. Тільки що було дуже тисячі звернень було по диференціалах, то вони якось ту проблему вирішили. А з товщиною требів, валів, первичне кріплення, підсилення первичних валів, того всього, ніхто нічого не робив і чогось робити не збирається. Думаю, та хер на вас, то хоча б вже якісь нюанси вже вирішилися, то вже візьміться за голову.
Закрийте очі, як я завжди говорю, на оце мотоблочне, це мототракторне навісне, яке ні нахер нікому не потрібне, як я вже знімав відео не один раз. Що ви просто плюньте на це все, воно вам просто вас затуманює очі, воно вводить вас в велику оману. Це все створює лишню ціну, так? Але на противагу, так, є голий трактор, наприклад, той самий Scout 220 чи Кентавр 240 і так далі, аби ще Зубр був дешевший. Ну, тим не менше, можна так взяти, позиціонуються ці тракторці плюс-мінус там в районі 200-300 доларів, то не є сумасшедші гроші, їх можна знайти. Постаратися. Но я вам скажу, що потім ви собі будете оці всі моменти, ті, що ви дивитеся в мене на каналі, у багатьох інших людей, навіть ті, що стосуються шифенгів, ви собі зможете модернізувати того трактора, усиляти, догружати по масі і так далі спокійно, знаючи, що у вас все буде нормально. Далі, на рахунок скорості роботи з навісним. Багато хто, маючи подібні трактори, як у мене, але з більшими колесами, наприклад, ті самі зубри, так, я їх беру, ставлю в одну лінію по одній простій причині, що там така сама коробка. Тобто вгрузити її можна, як то кажуть, так само. От, але ще все відноситься до такої штуки, як потужність двигуна, чи може він там на вищих передачах іти. Або, наприклад, якщо колеса більші діаметром, наприклад, тут 20 і 16, то вже на четвертій передачі, яка в мене четверта, і в них четверта, в них буде швидкість там більша приблизно на 30%. Так? І то вже буде залежати вам від потужності двигуна, чи він витягне, коробки вистачить, надійності її вистачить, повірте мені. Буде залежати все від того, чи двигун буде давати раду розкрутитися, щоб іти там, хай навіть на більшій швидкості, нема такої речі, як якийсь там потолок швидкості, наприклад, з культиватором. Здавалося би, там 10-12 км за годину рекомендовано, можна йти 15. 20, то вже якщо ви його втримаєте, він вам не буде підскакувати, і ви з того трактора просто не злетите. Це вам знову таки, що ви орієнтувалися. То вже залежить від комфорту роботи. Якість там роботи, то таке. Головне, щоб він не йшов занадто повільно. А вже далі там вже в залежності від того, наскільки вистачить дурі трактору і, як то кажуть, і вам сили втриматися в сідлі, як на тому коні. Тобто це все знову ж таки залежить індивідуально. Є якісь інші приклади, на прикладі більших, потужніших тракторів, всяких там і японців і так далі, як Івана Кійка і так далі. Він йде на ще більш таких, я б сказав би, транспортних передачах. Трактору дурі хватає, зацепу хватає. Як ми бачимо, що там нема повних 30 кінських сил, але він там лупашить на ньому, дай Боже.
Тобто це все тепер впирається вже тепер в потужність двигуна. Тобто там золоту середину, здається, складно, купа всяких нюансів, але це не так складно знайти на практиці. От у вас є там той самий, знову ж таки, візьмемо там культиватор. Щоб ефективно, без всяких там ривків, без чорного клубами диму і так далі, треба двигуна розкрутити до 1000 оборотів, 1200, рушити і плавно дати культиватору вже на ходу зайти в землю. Дуже часто люди не звертають на це так само увагу, хоч ті, хто працював чи мав на більших тракторах і так далі, вони завжди чогось так роблять. Вони заїжджають, потім дають собі там отгору, як то кажуть, да? Заїжджають на площу, трошечки там метр-два розганяється трактор, щоб мотор розкрутився без нагрузки, на вищій передачі, якщо за умови, що дозволяє двигун тягнути без чорного, там, купи чорного диму того самого культиватора, ви просто дозволяєте йому плавно зайти в землю, тобто плавно збільшити нагрузку, щоб двигун, як то кажуть, з місця вже закопаного на 15 см, допустимо, культиватора в землю, щоб він з місця з нагрузкою тою не рушав. Так? Це дозволить, ну, вам, як то кажуть, спокійніше потім спати, того що з місця з ривків давати таку нагрузку з клубами диму, вони потім зникнуть, коли трактор розкрутиться і двигун вийде на свої такі номінальні обороти, де можна зняти максимальну потужність з нього. Там 1800 до 2000 обертів, так, дізеля. Трактори, тобто. Він собі розкручується, і ви плавно даєте йому нагрузку, так само, як плавно культиватор чи будь-яке орудіє заходить в землю. Так? Ви собі плавно заїжджаєте і все. Так ще можна користуватися і такими прийомами обробітку землі. Так? Щоб з місця зразу з ривка з пробуксоном не давати. Так само знову вернемося до потужності. Якщо ви бачите, що двигун справляється, там переключилися там на вищу передачу, наприклад, допустимо, там менше захват, більше дурі і так далі, то далі ви собі, дивлячись просто, як себе поводить двигун. Якщо він місцями, ну дизель він горить, чи дизель, чи бензин, дим повинен бути завжди. Тобто, коли є якась така трошечки більша нагрузка, дим є часто, ну такий легко видимий або зовсім невидимий має бути він. Наприклад, в мене вже тепер на четвертій передачі в оранці на всю ширину зовсім немає ніякого диму абсолютно. І рушає він практично без диму, так само з шостої. Чуть-чуть димку і він поїхав.
Тоже дивіться, того що якщо є чорний дим, такий, що його добре видно, то ви знаєте, що потужність двигуна тоді знімається не максимально ефективно через те, що солярка горить не повністю, вона обуглюється. То лучше ту передачу понизити і собі знати, що з трактором не буде ніяких проблем. Бо у вас буде просто перерозход, а ефективності роботи більшої якби не буде. От. Так що, дивлячись навіть на ті всякі Т-40, які 3 по 35 плуги чіпляють, і на першій самій нижчій передачі купа диму, то не робота. Можливо, там іде з тою приблизно плюс-мінус швидкістю тою, що треба, допустим. Но то є не штука. Лучше зменшити захват чи зменшити передачу, але якщо нема куди вже її зменшувати, то зменшити захват навісного. Щоб у вас все було добре з трактором і з вашими нервами. Так, ну наразі будемо закінчувати, трошки зараз маю роботу. Так що ви собі думайте, гадайте, думайте, що то я дурний, але я роблю це все для вас. Просто хтось ці нюанси багато які не вловлює, то ви собі запам'ятовуєте, то є безцінна інформація, яку мало хто взагалі говорить, чи тим паче просто так. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.